Коли отримуєш от такі от фотографії подібні, думаєш, ух ти, така класна рослинка. І коли ти щось хочеш, ти не усвідомлюєш її розміру, тому що я думав, що вона більш-менш доросла, і на сайті були вказані розміри, що вони близькі до цвітіння в більшості рослин. Треба буде ще передивитися на ці, чи там було близькі до цвітіння. Але в мене було влітку замовлення, яке я дуже хотів, але воно кілька разів переносилось, в результаті його перенесли на весну наступного року. І тому я вирішив замовити ті, що є в наявності, вони інші були, але які мені теж сподобались. І от я замовив їх, а прийшло ось просто, ну, дуже манюнчик такий, і інші теж. Це Пафіопедіум Леді Ізабель на Армініакум. Я додам фотку. Він жовтенький, з такою якби надутим мішечком. Не зовсім туфелька, а як мішечок. Він, звісно, гарний. І треба пересадити. Але він ну, дуже маленький. Я думаю, дуже довго мені чекати його цвітіння. І цей, я думав, буде крупніший. Хоча цей теж, я думав, буде крупніший. Це катасетум. Він просто геть маленький. Я навіть не знаю, що мені з ним робити, тому що ну, тут є дві бульби і є один зріст. І зараз дуже темно, прохолодно, поки то опалення ще не ввімкнули, а він росте. Не хочеться, щоб він ну, якби загинув. Не знаю, як я ще буду доглядати за ним. Обидві ці рослини не дешеві. Це катасетум Грейс Дан Розеа. Він мені дуже сподобався. Я багато бачив за кордоном їх. Буду ще дивитися, як за ними правильно доглядати. Ще я купив брасаволу Які. Вона вже квітла. В неї є один квітоніс залишки. Така рослинка прям непогана, яка порадувала в порівнянні з цими манюнями двома. І наступну, яку я купив рослину, це ванда. Я насправді не дуже хотів, але ну, у всіх є ванди, у мене нема. Коли я її побачив, я в принципі оцінив її як непогану рослину. В неї непогане коріння, ну, живе все. Але при більш такому осмотрі близькому, кілька днів назад я її отримав, я побачив, ось тут на шиї там були дві щитівки. Це мене дуже розстроїло. Тому я позавчора обробляв їх розчином, протирав низ листя, всі ці рослини, які я отримав, низ листя розчином Теппекі, такий інсектицид системної дії.
Мабуть, через днів десять я повторю це або актарою, або ще чимось. Ну, намагався дуже щадящо обробити, тому що, по-перше, зараз квартири все знаходиться, щоб самому не труїться. Я ватним спонжиком просто протирав їх знизу. Я пододаю, як вони виглядають в цвітінні, тому що, ну, може, не знаю, комусь цікаво, комусь ні. І останній теж я купив, це був дендробіум фармері, рожевий, він такий величенький. І так само на ньому є сліди щитівки. Мені здається, ось це щитівка. А тут їх там намагались здряпати, віддати, для того, щоб продати. Ще там кілька таких от подряпин я бачив. Ну, зрозуміло, що механічно намагались їх прибрати. Тому вони в мене стоять зараз окремо на кухні, і я буду за ними слідкувати. А не знаю навіть, чим відмовлятися від того замовлення, що було перенесено на весну. Мабуть, ні, тому що зима покаже, що в мене вижило, а що ні, і тоді я вже скоригую те замовлення. Ось такі новинки. Дуже хотів оці дві рослини. Барсолу, як я не дуже хотів, мені хотілося флагераріс або періні, але їх нема в наявності, ніде не бачив. Ось такі от. На відео вони виглядають прям більш крупними.